Організованої злочинності Управління Служби безпеки України в Рівненській області викрито факт вимагання та отримання неправомірної вигоди слідчим Рівненського районного відділення поліції Рівненського відділу Головного управління Національної поліції в Рівненській області від громадянина за вирішення питання щодо перекваліфікації та закриття кримінального провадження стосовно останнього. Вказаного посадовця затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України, та також повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Отримання неправомірної вигоди поєднано з вимаганням. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років, з позбавленням права займати певні посади та займатися певною діяльністю до трьох років, з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою останнього, а також відсторонення останнього від посади.